Вітаю! Знайомтесь, ось це морський змій, а ось це нащадок легендарного великого змія. Це Калея, наш новий герой M L B B. Мунтуни під неї вирішили зробити цікавий івент. Щоб її купити, треба задонатити трошечки алмазів. А якщо тобі не вистачає, то будеш витрачати Б О. Так ти отримаєш і її, і різні такі собі цікавинки. Ну або натисни ось цю кнопочку, яку я провтикав, і купи просто героя без бонусів. Насправді вони дуже мізерні, тому купляй просто так. Хоча алмази і так повернуться, тому який сенс цій щедрості я не зрозумів. Калея є саппорт-бійцем. Вона має високу мобільність, вміє агресивно контролити соло-гравців, та ще вона мега потрібний ініціатор у твоїй команді. Давай дивитися її навички. Перше, вона створює навкруги себе озерце, яке надає шкоду та уповільнює противника, що в ньому стоїть. Також це озерце нам дає пасивну здатність. Якщо в ньому ми використовуємо ще одну навичку, то свої наступні три базові атаки будуть посилені. Ривок зі шкодою до противника. Далі йде серія ударів, вони мають ефект зцілення, ти лікуєш себе і союзників поблизу. А потім Калея створює ще раз водяну зону. Ну, це озерце. І що саме кумедне, що ти лікуєшся від героїв, від монстрів і від вежі. Чи могли ви подумати, що колись будете лікуватися від вежі? Я ні. Взагалі в шоці від цього, як вони до цього додумались. Лікування залежить від максимального Х П Калеї та магічної шкоди. Але Калея фізичний герой, тому скуповувати всі магічні предмети взагалі немає сенсу. Друга навичка має декілька варіантів. Насамперед це просто ривок, можемо тікати, можемо стрибати, але якщо ми дотягуємо до противника, вона хватає його, підкидує в повітря і потім як вдарить по землі, що там прям з'явиться наше озерце і надає шкоду герою противнику. У другому варіанті маємо дві фази. Якщо ми ривком дотягуємо до перешкоди або до краю нашого озерця, то калея підіймається у повітря, і другою фазою ми можемо направити її в інший напрямок, наприклад, у ворожого героя. Той злетить і впаде в наше озеро. Ну і до другої навички дуже підходить спалах. Після стрибка калеї в першій фазі юзайте спалах і направляйте змійку у героя. Ну і ще при простому ривку до героя теж можна використати спалах, і калея вдарить в озеро героя вже в другому місці. Тому користуйтеся спалахом, це вразить і дівчат, і хлопчиків, і вашу маму. А що ж там по ультимейту? Вона просто хвостом зв'язує ворожого героя і летить з ним в напрямку вашого джойстика. Тут схема далі проста, його об землю, створюється озеро, і якщо друг противника буде поруч, то шкода теж наноситься і на нього. На цей політ контроль не діє, Тому кайф. Отже, на кожній навичці у нас створюється водяна зона, і якщо ми створимо ще одну, то ми можемо заряджати нашу пасивку та робити різні камбухи. А зараз основна твоя камбуха – це підписатися на наш канал, знайти телеграм та доєднатися до великого українського ком'юніті мобли, знайти собі моблересу або моблера та жити цікавим життям. А якщо ти це не зробиш, то калея прийде і вдарить тебе по обличчю хвостом. Звичайно, я жартую, який же хвіст, але ти все рівно до нас приходь, у нас є багато конкурсів, івентів та подарунків. Ну і класні люди в чаті. В основному калею беруть в ром, ну і вона залежить від командної гри, їй би трошечки шкоди, і тоді, можливо, вона грала би зовсім по-інакшому. Тому що зараз прокаст і вам не вистачає сили добити ворожого героя. Нам треба або вежа, або союзники, ну або трон, дивлячись, куди ви кидаєте героя. Також вона гарна героїня для того, щоб повернути втікача. Ну ті, що віддають кнопки, вбивають, не вбивають і біжуть, поки все не відновиться. Наприклад, ось тут Горд за допомогою калеї добиває персонажа. А якщо б його б не було б поруч, то що, або він втік, або поки калея. Емблеми ми беремо танкові, можемо взяти трохи в КД, щоб спамити ультою і навичками та бісити наших противників. Маємо основні предмети, це штормовий пояс і оракул. Ще предмети, що бустять нашу пасивку, це шолом або фляга оазиса, що дуже підходить для нашої пасивки. Ще гарний предмет кіраса, а далі вже беріть по ситуації танкові предмети. Ну там оцей антихіл, е, антимаг, ну ви самі все знаєте. Ще не забуваємо, що калея саппорт, тому роум нам треба для хілерів, що буде дуже великим плюсом для лікування наших союзників. Ну і чисто для експерименту можете спробувати нашу збірку бійця. Це більше рофл, тому не знаю. Але якщо спробуєте, напишіть в коментарях, як вам і скільки ви репортів отримали. Ну що, напишіть, як вам нова героїня. Може, вона вас вже просто фул бісить, або ви на постійній основі її баните. Ну і чи, може, хотіли би отримати хвостом по обличчю. А, це не мій фетіш, просто мені цікаво. Всіх обійняв, бувай!